Як відноситься до того, до взагалі A I в, наприклад, ну, в американських школах? Та? Є школи, які дуже, і в Україні такі, заборонити. Прям нельзя, все. Є школи, які кажуть ні. Я особисто там читав позицію директора. Наприклад, ми дозволяємо, але я нагадаю, що будь-який текст, який ви написали, ви можете завантажити в чат джі пі ті і запитати, ви ти це писав?
Угу.
<laughs> І ви будете здивовані, що вам скажуть правду.
Правда.
<laughs> Це, відповідно, питання плагіату і всього, воно все рівно ловиться.
Це так.
Але питання, що я спостерігаю, наприклад, на своїх дітях. Тому що мені цікаво дивитися на нове покоління, як воно живе в цьому контексті і наскільки воно відкрито. Вони бачать це як інструмент. Як свого часу ми бачили там офіс, офіс, інтернет, пошуковики як інструмент. Для них це вже інструмент. Вони з ним будують. Вони зрозуміли, що вони можуть кодити, вони можуть створювати компанії, вони можуть... Е, моя улюблена історія мені розказала про хлопчика дев'ятнадцяти років, який заробляє двадцять тисяч в місяць як дизайнер. І головний його інструмент – це чат джі пі ті і е, декілька платформ, які дозволяють працювати з графікою. І він робить продуктовий дизайн, що досить круто. От, ось цей, оцей важливий контекст, тому що ми повинні розуміти, що нове покоління, яке приходить, можливо, їх можна підтягнути до, до мідлів. Дуже просто, тому що ми можемо попросити ей ай навчити їх через давання задач, коли виправлення помилок буде виконувати ей ай. І це буде пришвидшений learning cycle
Дуже дешевий і швидкий
Я думаю, це
людини.
спосіб.
окрема тема, яку в сіо клабі можна запустити про ей ай і дітей, бо там, так, теж куча, куча, насправді куча інсайтів. Цікаво, що от моя донька, наприклад, не сильно довіряє чату джі пі ті і каже: "Папа, ну він тупий, я його можу використовувати як інструмент, але в цілому він тупий. Він critical thinking не має, факти нормально не перевіряє, тому таке, як би, обережно".